Бажаю здоров'я. Радий сьогодні бути тут на Сумщині разом з нашою командою. Хочу подякувати вам. Я сьогодні так поїхали Сумщиною, в цілому бачили наших військових, бачили фортифікаційні споруди, бачив, як ви захищаєте нашу, нашу державу, нашу Сумщину. І хотів привітати вас, нагородити дуже достойних людей, які заслуговують на те, щоб бути вдячними від всіх громадян України за те, що Сумщина вистояла, стоїть, бореться, і я впевнений, переможе, як і вся наша держава. Рятувальникам вдячним, представникам медичної сфери, енергетикам дуже серйозний виклик, і вдячним поліції нашій, тобто всім тим, хто живе Сумщиною, землею нашою і, і бореться абсолютно від душі, від серця. І, і хотів би, щоб також мої слова ви передали своїм близьким, рідним. Їм також бажаю здоров'я і перемоги. Це дуже важливо і всім тим представникам різних професій Сумщини, які тут, в Україні, які на Сумщині, які люблять Сумщину в Сумщині. Да, мені здається, що на сьогодні це найголовніший виклик – любити Україну в Україні. Це так дуже важливо. Ще раз вам дякую. Слава Україні!
Героям слава!